Бюджет, допомога військовим, цивільний захист населення та соціальна робота. Про це відзвітував перед громадою голова Оболонської РДА Кирило Фесик. Він зазначив, що багато зусиль спрямували на облаштування укриттів. Реалізовано понад 100 проєктів.
Реалізовані унікальні проекти, знову ж таки, як, наприклад, перетворення громадських вбиралень під укриття. Оболонський район єдиний, який реалізовував такий проект, постійне розширення простору безпекового для людей. Окрім того, що, наприклад, сховища, тобто це споруди захисні найвищого класу захисту, окрім того, що там зроблений хороший ремонт і там високі стандарти допуску до нього, там ще зроблена робота для того, щоб розсекретити ці сховища, тому що вони були засекречені, люди про них знали, але на мапі їх не було. І саме наш район виступив ініціатором для того, щоб зняти гриф ДСК з цих об'єктів.
На тепер в Оболонському районі відкрито більш ніж 450 укриттів. Із 45 шкіл сховищами облаштовані 43, а з 58 садочків – 55.
Укриття у нас було зроблено не позабюджетні гроші. Завдяки Кирилу Олександровичу він давав інформацію, що були залучені позабюджетні гроші. Це фонд, який приїхали до нас і зробили нам укриття повністю з нуля. Вони старе, у нас там був тир, складські приміщення, вони його розбомбили і зробили нову витяжку, нові стіни, вентиляція, система оповіщення, Wi-Fi. Ну і ми його вже украсили малюнками, звук, світло, все зробили красиво.
В Оболонському районі понад 5 тисяч осіб із інвалідністю потребують підтримки фізичного та психічного стану. Ними опікується Центр комплексної реабілітації, якому допомагає райдержадміністрація.
Всі наші клієнти, вони практично щотижня, раз на місяць отримують достатньо таку весому допомогу у вигляді і спортивних костюмів, і просто гігієнічні набори.
Багато зусиль було спрямовано на допомогу військовим. Районна адміністрація разом із закладами освіти та активними громадянами Оболоні передали майже 6 мільйонів гривень підопічним підрозділам. Зокрема, РДА опікується 3-ю штурмовою бригадою, 3-м батальйоном «Свобода» та 206-м батальйоном тероборони. Не забувають в адміністрації допомагати й внутрішньо переміщеним особам.
50 тисяч внутрішньопереміщених осіб. В нашому районі ми перший район в місті Київ, який свою раду з питань внутрішньопереміщених осіб активно взаємодіє. Майже кожен місяць ми збираємося. В цю раду входять представники відомих великих благодійних фондів і входять представники самих внутрішньопереміщених осіб. У нас, наприклад, є дуже активний бахмутський хаб, багато бахмутян, ми з ними проводимо заходи, надаємо допомогу від елементарної гуманітарної допомоги, консультативну, інформаційну, а також даємо їм змогу проводити культурні заходи.
2023 став в Оболонській РДА роком новацій. Так голова адміністрації почав проводити щомісячні прямі ефіри на своїй фейсбук-сторінці. Тож тепер кожен житель району може поставити йому своє запитання і одразу почути відповідь.